І так, всім вітання. Ось такий суботній ранок. Вроді би сонце, да, але повірте мені, погода така обманчива. Мені навіть в курточці, щоб ви собі зрозуміли, дуже холодно. чотири градуса тепла передає. Верніше, в машині показувало сьогодні чотири градуса тепла. Напишіть, яка у вас погода в вашому місті. Ну, дуже різкий перепад температур, було двадцять сім, різко там сім градусів тепла. Також, що можу сказати, зручно влаштовуйте свої крісла, ліжка. Бажаю вам приємного перегляду. Обов'язково прокоментуйте відео, підпишіться. Сьогодні дешевий сегмент. Як завжди для вас я чергую. Раз дешевий сегмент, раз загальний ринок. В Луцьку ви бачили по цінах, що робилося, я вам дешевий сегмент по Луцьку знімав. Як ви зрозуміли, ну таких там по тисячу доларів варіантів нема. Що, що міг, те й зняв. Тому підпишіться і приємного перегляду.
Долари, євро, злоти.
ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Цінника немає в автівці, але є номер телефону, це вже добре. Людина залишила номер телефона, так що можете телефонувати до продавця. Ось є номер телефона. От всі кажуть, автопром, автопром, а ось вам і такий популярний доволі. Щось люблять їх, не знаю, за що їх люблять, ці дев'яточки. Така, бачу, сидіння в збереженому стані. Зацікавить такий варіант, телефонуйте до продавця. Добрий день. Ще й дизельний, да? Супер, дванадцятий рік дизельний, чотири двісті ціна. Скажете номер телефону. Кажіть номер.
нуль дев'яносто вісім нуль шість дев'ять вісім три вісім дев'ять.
нуль дев'яносто вісім, нуль шість дев'ять, вісім три вісім дев'ять, так? нуль шість дев'ять, вісім три вісім дев'ять, правильно? Як ваше ім'я?
Що?
Ім'я як ваше?
Андрій.
Андрій. Дивіться, дизель на один і п'ять дизельок, чотири двісті доларів. Можна відкрити, да? Ось такий варіант зацікавить вас. Кондиціонер ще й присутній, да? Чи ні? Є, да, кондиціонер є, прикиньте. Ще й навіть стеклоподйомники присутні, да? Ось такий варіант зацікавить, номер телефона продублювала людина. один і п'ять дизельок, телефонуйте, ми йдемо далі. Daewoo Nexia, такий варіант, можливо, кого зацікавить, в чорному кольорі. Починаю сьогодні незвично. З заправки, будемо так говорити. <laughs> дві тисячі дев'ятсот доларів. дві тисячі дев'ятсот з газом четвертого покоління. Можливо, зацікавить. Давайте подивимося, що там по ціні. Ой, по, по салоні, пробачаюся. Так що такий варіант, телефонуйте. І так, наближається вже літо до нас. Дивіться, який кабріолет Peugeot двісті сім. Відкрили собі, поїхали десь на відпочинок, на моря.
Ось такий варіант. Шкіряні сидіння з червоним салончиком, таким з кліматом. чотири, яка ціна? чотири чотириста машина. Ось номер телефона автотренда. один і шість бензин. Телефонуйте. До речі, от люди говорять, є Сандеро дванадцятого року. Давайте ми до нього підійдемо. Це вже новіше, новіше Сандеро. Автівка на реєстрації. чотири п'ятсот п'ятдесят доларів стартує даний варіант. один і два чотирьохциліндровий з газом. Таксисти виїжджають на них по п'ятсот тисяч, по шістсот, потім скручують на сто двадцять, ви їх купляєте. <laughs> Так що от такий варіант. дванадцятий рік. Сандерік. І чотири чотириста, я думаю, це чотири чотириста віддасть людина, якщо буде реальний клієнт. Так що телефонуйте. Номер телефона є, ще раз дублюємо його. Ось такий варіант. Такий сценік в нас стартує чотири сімсот п'ятдесят доларів на старті. Восьмий рік, ще й на автоматі, газ, бензин. До мене п-, дзвонили люди, там питали: Roman, чи можна купити автомобіль за чотири з половиною тисячі доларів. Друзі, все можна купити, все залежить. Я вам, е, розповідав у відео, немає поганих машин, є погана ціна. В будь-якому випадку вибір за вами. Якщо ви хочете ідеальний, ідеальніший такий сценік на автоматі, то розраховуйте в районі шість шість п'ятсот на сьогоднішній день. Він буде реально ідеальний, ну, хороший такий на такі роки. Оцинковка тут хороша в даному варіанті. Тому цікавий такий варіант. Телефонуйте, автоматична коробка передач в даному автомобілі. Ось дивіться він. Відкрита, да? О, відкрита машинка. Дивіться, який салон. Салон шикарний. З кліматом, автомат, мультикермо. Просторий. Комплектація просто шикарна. Тому телефонуйте, номер телефона є. Ще раз напомню, номер телефона Автотренда. Ось оцей номер телефона. Восьмий рік, набирайте. Також Фабія чотири триста доларів. один і чотири ем пе ай. Сьомий рік, модельний рік восьмий. Номер телефона присутній, кондиціонер присутній, електрозеркала, електростеклопідйомники в чорному кольорі. Можливо, такий варіант вас зацікавить. Номер телефона вказаний, так що набирайте. Також такий варіант один і шість дизельок дві тисячі п'ятого року. Номер телефона присутній. Записуйте. По комплектації. Ну, звісно, пижики пічкають тими комплектаціями, капець. На той час так само клімат і все. Ну, то есть, взагалі варіант.
От дивіться, навіть, можливо, комусь буде цікаво, да, ціна вища. Ціна даного автомобіля шість тисяч двісті доларів. H D I, двохлітровий двигун їхній хороший, цей джампер, Citroen Jumper. Дивіться, який для сім'ї великий джампі. Да, трошки різні двері, це все різні, але ось такий Citroen, можливо, зацікавить. шість тисяч двісті на старті, я думаю, що навіть за шість тисяч доларів людина віддасть. Добрий день. Пасатик у нас дві тисячі четвертого року. чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів, один і вісім бензин, свіженька, в класній комплектації, в універсалі. бе п'ять Passat. Ось такий гарний варіант. Шкіряні сидіння. Ось така апаратура. Телефонуйте. Немає сьогодні ринку такого, щоб десь там дуже-дуже дешевий сегмент був, по тисячу доларів. Тобто таке, можливо, зараз свята ще все-таки люди ціну. І так, питали в мене за чобітки. Ось вам чобіток. Іван продає даний варіант. Не вказано, на який двигун, бензиновий чи дизельний. Ось такі Кенго, Renault Kangoo. Дизельний. Дизельний Кенго. Масажори навіть такі. Зараз ще їх потрібно пошукати, теж воно вартує, ці масажори. Це ще такі добротні, знаєте, колишні. Дивіться, які класні. Ось такий варіант, якщо зацікавить. Фаркоп присутній, можете собі прицепчика навіть взяти. Прохання, підпишіться на каналчик, прокоментуйте відео. Це буде від вас для мене подяка. Також всіх святом. Бажаю вам всього самого найкращого. Дивіться, який меганчик на ринку знайшовся. На легкосплавних оригінальних дисках, Dunlop резина, автоматична коробка передач із газом, восьмий рік. Ще й торг присутній, ще й номер телефона є. Та сьогодні якийсь цілий джекпот. Дивіться, які апаратура. Зараз людина відкриє підкапотний простір. Двигуни їхні ці хороші, антифризик також, все нормально, чистенько. Форсуночки газові стоять, бачите, там рампа. Акумулятор хороший, походу, теж новий. Ось такий варіант з кліматом. Клімат присутній. Автоматична коробка передач. Салончик в збереженому стані. Шторки присутні в автомобілі. Тут ось сюди газ. Ось дивіться. Тобто, можливо, зацікавить такий варіант. Телефонуйте до продавця. Номер телефона присутній. Таблеточка, тут запаска під низом.
Ось такий варіант. Nissan Primera. Людина номер телефону ставила, дві тисячі третій рік. Газ, бензин. Комплектація, звісно, шикарна в автомобілі. Я її, можливо, поза того ринку знімав, вона м- була. Але бачите, люди просто не підписуються на канал, то, можливо, хто перший раз дивиться, то, можливо, зацікавить такий варіант. Набирайте продавця. Так, є два меганчика в нас на ринку. По хорошій ціні. чотири шістсот на старті, бензиновий один і шість. Номер телефона присутній. Оцинковка тут хороша, машинка по корозії, в принципі, взагалі шикарно себе поводить. Клімати, салон в збереженому стані. Буде цікавий варіант, телефонуйте до продавця. І ось такий другий меганчик, також чотири шістсот, тільки вже дві тисячі п'ятий рік. Номер телефону присутній, тому набирайте. Кого зацікавить C-Max восьмого року, п'ять з половиною бензинова, один і вісім.
І дизельна є шість з половиною.
А дизельна є дизельна, тільки вона не тут, то шість з половиною, десятий рік. Ось такий C-Max для сім'ї, якщо зацікавить. Давайте вам його обійду так. Так, більш тако детальніше вам зацікавить такий варіант. Також ззаді номер телефона присутній навіть. Восьмий рік автівка. Да, прохладно, прохладно капітально. Пишіть, яка у вас погодка в вашому місті. Ну, дуже різкий перепад температури. один і дев'ять дизельок, двотисячний рік, три дев'ятсот на старті. Хто хотів один і дев'ять дизель, знають, дзвонили до мене люди. І хочуть один і дев'ять дизельок. От ось вам колір серебро. один і дев'ять дизельок. Телефонуйте до продавця. Так, давайте вам глянемо Сандерика в чорному кольорі. В чорному кольорі Сандерик три чотириста доларів. Давайте зараз спочатку ціна за дев'ятий рік три чотириста. Це чотирьохциліндровий двигун.
шістнадцять клапанів.
Бачите, чотири, чотири провода. Чик, раз, два, три, чотири. На чотири циліндра. Не трьохциліндровий, а чотирьохциліндровий. Так що можете брати. Ще раз напомню, що таксисти на них виїжджають по п'ятсот-шістсот тисяч, а потім скручують на сто двадцять і продають. Так що якось так. Телефонуйте в чорному кольорі. Ціна три чотириста. Телефонуйте. Давайте глянемо, що там автівка взаді себе.
Ось такий варіант вона взаді виглядає. Зараз людина відкриє багажничок собі, в принципі. В принципі, місткий, таких клетчастих дві сумки влізе на, на ринок поїхати десь. Так що набирайте. три тисячі чотириста доларів. От по салоні отак вона виглядає. І от, в принципі, отак. Електропідйомники, гідропідсилювач. Телефонуйте. Так. Даний варіант у нас номер телефону є, ціна договірна, набирайте продавця. Нове щеплення, гаражне зберігання. Все. Хай продається. То, не, давайте, давайте, да, давайте такий.
Можна мотор. Стакани показати.
Ось так. Зацікавить такий варіант. Телефонуйте, номер продавця присутній. Давайте вам покажу його ззаді. Ось так він ззаді виглядає.
Салончик з ними червоним.
Салончик можна, да? Можна салончик, да? Давайте салончик покажу вам. Ось такий салон, це, це чехли. Це так, Ланос у нас дві тисячі триста. Газ, бензин. Друзі, така порада вам. Те, що ви бачите по відео, це одне. Вживу воно може бути зовсім інша історія. Рекомендація, перевіряйте. Нам не обов'язково там до мене телефонувати. Можливо, у вас якісь знайомі є по місту, щоб ви собі розуміли, чи вам підходять якісь нюанси. Ясно, що машинка не нова, тому якісь сліди експлуатації вони повинні бути, тому що і ціна, відповідно, машини недорога. І ви маєте звертати, бо дуже багато людей вже мені там, як вам сказати, десь там я, я на шортс, на коротеньке відео зняв машину, сказав гарне авто. Приїхала людина в місто, вона приїхала з кимось, типа сімсот кілометрів, і з толщиноміром побачив там і крило фарбоване, і ще щось десь там шпаклівки знайшов. І там пише, що ж ти, Роман, це? Ну, друзі, ви ж, якби ви мене там попросили оглянути, я би вам оглянув і щось би вас там не те сказав, друге питання. А так я не відповідаю за ті машини, які ви бачите по відео. Я за них не відповідаю. Я вам показую інформацію по автомобілю, а ви вирішуєте, чи вам підходить. Якщо вам потрібно буде оглянути, я вам огляну. Якщо вам потрібен супровід на ринку, працюємо. Разовий огляд працюємо, але стартуємо, якщо супровід на ринку, від п'яти тисяч доларів ціна автівки має бути, ну, бюджет у вас має бути.
Тобто ви, ви можете купити за чотири з половиною, тобто, от бачите, є ж Мегани і по чотири з половиною тисячі доларів. Ну, ви маєте розуміти, що Меган же чотири з половиною можуть бути якісь там нюанси по автомобілі, тому і така ціна автомобіля. Розумієте, даний Passat у нас вартує сімсот доларів. От, можливо, кого зацікавить, да, ціна там не, не, ну як, не то, що не дешевого сегменту, але от десятий рік ще тим більше, автоматична коробка передач, торг присутній. B шість Passat, тут стоїть уже Common Rail, десятий рік, D Q двісті п'ятдесят коробка, хто не в курсі. Ну от, Opel Vivaro у нас вартує, це той самий, що Трафік, два літра дизель, номер телефона присутній. дві тисячі восьмий рік, двохлітровий дизель, не двигун. Зацікавить такий варіант, набирайте. Ну, сьогодні, бачите, можливо, зараз ми Кадіка покажемо вам. Покажемо вам Кадіка. От дивіться, такий Кадік для сім'ї, можливо, зацікавить. Є номер телефона, продаю. Але ціни немає. Але я думаю, що ціна буде адекватна. Ціна буде адекватна за Кадіка. Тому прохання, друзі, підпишіться на канал за мою працю. Там, те, що подаю вам інформацію. Можливо, для когось вона цікава, можливо, комусь вона принесе якусь користь. Я, в принципі, не знаю, але от, щоб ви собі розуміли по цінах, ну, і так зазвичай можете до мене телефонувати. Буває, я там можу бути зайнятий, але стараюсь відповідати, передзвонювати. Довго часу немає розмовляти, так коротенько щось вам розповісти, розповісти можу. Тому що якщо кожен почне дзвонити, кожному по десять, по двадцять хвилин щось розповідати, то мене не хватить. Я один, а вас багато, як люди говорять. Ось такий Passat, дві тисячі другий рік, один і вісім з газом, в седані, кузов седан, хороша комплектація, повний електропакет, регулювання ще й на автоматі. Да? Автоматична коробка передач, клімати, Android, магнітола. Да, можливо, там якісь нюанси по автомобілі є, ну і ціна автомобіля ж не, не п'ять тисяч доларів, не шість. Так що, якщо вас зацікавить, ще бачите, навіть колонки підсвічуються, дивіться. Ще навіть підсвічуються колонки. Так що телефонуйте. Ось хтось свою автівку продає. Меган хетчбек. дві тисячі дев'ятсот доларів. один і п'ять дизельок. Машина солярочку там літрів п'ять споживає по місту, ну хай шість. Ось такі хетчбеки.
один і п'ять дизельок. Як вам подобаються такі машинки, не подобаються, пишіть коментарі, мені дуже цікаво. Що вам більше подобається в хетчбекі, пів універсалі. Пишіть коментарі. Ось дивіться, двісті десятий Мерседес. В народі лупатий, очкарік, хто як. Ще й ком-, автоматична коробка передач. двохтисячний рік, два і два дизель, автомат, седан, лупатий, очкарік. Ось такий колір, сіренький. Можливо, кого зацікавить такий варіант. На шкіряних сидіннях. Добрий день. Можна, да, показати салон людям? Дивіться, який салончик. Така торпеда добротна в машинці. Ось такий варіантик. Шикарний. Ззаді можна, да? Відкрито ззаді, да? Можна, да? Відкрито, да, відкрито. Дивіться, взаді скільки місця в автомобілі. Дивіться, в якому стані, да? От машині двадцять п'ять років, так? І дивіться, в якому стані карти, все, ну просто. В якому стані тканина в автомобілі. Ось вам і Мерседес, ось вам і якість робили автомобілів на той час. Тому телефонуйте, номер телефону продавця є. Ось такий варіант. Ось дивіться, Kia Carnival. Дизельна, дві тисячі третій рік, три тисячі п'ятсот доларів. Номер телефона присутній. Зацікавий такий варіант, це автобус на колесах. Машина дуже доволі вмістка, сімейна. три тисячі п'ятсот доларів, ще й торг присутній. Також такий варіант Nissan Almera Tino. дев'яносто дві тисячі пробіга, вся сервісна історія. Людина сказала, якщо не рідний пробіг, верне кошти за автомобіль. Відразу вертає кошти, дивіться, в якому стані машинка. Продавця ім'я Анатолій, скажіть номер телефону, будь ласка.
нуль шістдесят вісім, нуль сімдесят чотири, дев'ять, вісім вісім один.
нуль шістдесят вісім, нуль сімдесят чотири, дев'ять, вісім вісім один. Анатолій.
Зразу по, по пробігу відповідаю.
Відразу пробіг мільйон процентів, п'ятсот доларів ложить людина, якщо пробіг не її.
п'ятсот доларів ложу.
Десь на Нісані навіть вся повністю сервісна історія. Жінка десь там їздила за, за кордоном на ній, обслуговувала, їздила маленькі кілометражі в автомобілі.
Німкеня. Німкеня їздила.
Німкеня, німкеня, німкеня.
чотири тисячі в год.
чотири тисячі кілометрів в рік людина наїжджала. Зацікавить такий варіант, телефонуйте до продавця. Анатолій.
Запаска навіть не винімалась, подивись, все, все, все в рідному, все.
Ось дивіться.
Вообще, все.
Ось такий варіант.
Все труба, диви, яка труба, біла труба, вообще ніде не капає.
Шестерочка, дев'ятсот доларів. дев'яностий рік. сто вісімнадцять тисяч пробіга в автомобілі. Олександр ім'я. Зацікавить такий варіант. Джигулік. Телефонуйте. Ну, ось такі варіантики.
Honda Jazz, автоматична коробка передач в даному автомобілі дві тисячі п'ятого року, один і чотири бензин, нуль шістдесят вісім двісті два вісімдесят один десять номер телефона, повний електропакет, клімат навіть. В принципі, салончик в охайному стані взагалі. дві тисячі п'ятий рік автівка. Зацікавить такий варіантик. Телефонуйте до продавця. І так, побували ми на авторинку в місті Рівному. По відео ви можете собі аналізувати, що сьогодні по цінах, що по автомобілях. Ринок сьогодні не такий живий, як був, наприклад, поза прошлого разу. Але, в принципі, достатньо нових варіантів присутні. Все рівно їх більше, ніж в місті Луцьку. Ви маєте це зрозуміти, ви по відео зрозуміли. Максимально, що хотіли вам показати, показали. Єдина порада – перевіряйте автівки, ну, не потрібно там мене телефонувати, там, можете родичів своїх набирати. Але ви маєте розуміти, що вживу воно, можливо, вам не сподобається так, як воно на відео, на фотографіях. Ми, ми так само займаємося підбором, і повірте мені, ми їздимо, дивимося на фотографії, машинка шикарна, все. Приїжджаєш до автомобіля, зовсім інша історія. Буває таке, навіть ми займаємося е, даною справою, да? Ми телефонуємо до людей, кажу, ми займаємося підбором, шукаємо для м- машина хороша, ціла, да, ціла, приїжджаємо, а в машині шпаклівка підкрас. Тому ми доволі такі всі люди різні, є продавці адекватні, я не спорю. Але повірте мені, є люди, які не чесні, і їхня задача продати вам автомобіль. І він вам не скаже, що у нього машина погана. Тому ви маєте це зрозуміти і заповнити. Тому бережіть себе, будьте добрішими, підпишіться відразу на канал. Вам бажаю здоров'я, удачі, перемоги і всього самого найкращого. Всім пока.